Скнара, дай гроші, я щось собі куплю.
З якого чуда?
Чорна п'ятнича, дебіле.
Та хоч фіолетово. Ти думаєш, що я друкую ті гроші, чи як?
Я думаю про те, що мене можуть спинити і спитати, скільки коштує мій лук.
А ти не думала, що можна відповісти, що воно тебе грає?
Теперка, якщо жінка не має на собі якоїсь лахи хоча б за п'ятсот євро, її будуть булили в інстаграмі.
А то, що в неї, крім лахи за п'ятсот євро, ще є борги по комуналці, то в інстаграмі нікого не обходить.
Того на людях не видно. То, що ти зараз робиш, то ся називає аб'юз. Як ти їй не даш гроші, я викличу мінтів. Та дістав гонорово гроші, дав, сказав, на, стули свій песок. А ти за ті гроші купи собі худі з таким самим написом.
Щось теж з того зацофаного пафосу.
Ти не догратане, як в тебе тут капеше стули песок, то значить, що тобі в сраці той пафос. Там знижки двадцять відсотків будуть тільки нині і завтра.
Добре, таке візьми. Але тільки голубий колір.
Я не маю що вдіти під голубе.
Я кажу, щоб ти мені купила, поки файна ціна, а собі вже купиш, коли твоя получка прийде.